Усім доброго дня, мене звати Іван, з вами автомайданчик вінкар крапка ком. Сьогодні в нас на огляді Renault Scenic чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з моторчиком один і сім дизель на сто двадцять кінських сил. Автомобіль у нас на автоматі, сто п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу, весь в рідній фарбі, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Бачимо, що в нас тут є передні, задні парктроніки, противотуманні фари, лінзована галогенна оптика, двадцяті легкосплавні диски, дуже симпатичний дизайн. Гума у нас літо двадцять першого року з хорошим запасом протектора. Повний безключовий доступ, автоскладування дзеркал також маємо. Ось такий у нас тканівий салончик. Чистенький, ціленький, не зашорганий, не порваний. Салон не прокурений. Ось так у нас це все виглядає. Сенсорний ось такий у нас бардачок. Коврики оригінальні. Ось такий у нас задній ряд сидінь. Дуже висока комфортна посадка. До речі, досить непоганий кліренс. Позаду пасажирів маємо ось таку нішу. Тут у нас домкрат та балонний ключ для заміни коліс. Заправочний лючок. У нас є AdBlue. Вони пішли з вісімнадцятого року. Задні парктроніки бачимо. Ось така у нас поличка. Такий багажний відділ, відсік. Ну, тут у нас нічого немає, так як запасочка в нас йде знизу. Ось тут у нас докатка. Гарний стан автомобіля. Також гума Michelin позаду, літо двадцять першого року. І перейдемо до салону, вже до комплектації. Маємо передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось такий у нас стан водійського сидіння. Все ціленьке, чистеньке. Шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу. Пробіг у нас сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів.
Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, запуск кнопки, клімат, контроль смуги також маємо, кнопочка Еко, система старт-стоп, електроручничок, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Із цікавого, хто ще не знав, не бачив, можливо, ось тут у нас є кнопочка, вона відповідає за е- регулювання підлокітного такого майданчика, підлокітника, ладно. Ось такий у нас підлокітничок, кишенька. Маємо два ключі, приємний бонус. Тут у нас роз'єм АУКС та два ю ес бі роз'єми. Також тут маємо бардачок, досить місткий, з підсвіточкою, два підстаканечки, також маємо ще одну нішу ось тут. І маємо прикурювач. Запускається автомобіль з кнопочки одним натисканням. Перевірка усіх функцій. Має також автомобіль датчик тиску шин, датчик перешкоди попереду, активне гальмування. Жодних помилок на приборній панелі. Все працює. Клімат повноцінний. Ось так це все виглядає. Регулювання мультимедіа у нас ось тут. Голосовий ввід також має навігацію. Все у нас працює. Також можемо вибирати стиль приборної панелі, підсвітку, яскравість. Дуже цікавий автомобіль, є що розповісти. Автоматичний ручничок. І зараз перейдемо до підкапотного простору. Досить висока комфортна посадка. Це ось те, що е, сценіки можуть запропонувати. Видно далеко. Так, перейдемо до підкапотки. Має гідроупори. Все у нас тут на місці, все чисте. Якщо хочете перевірити цей автомобіль по ВІН-коду, будь ласка, ставте на паузу відео, заскріншотьте ВІН-код. Можете звернутися на офіційну базу Renault, перевірити його по обслуговуванню, по Д Т П тощо.
Ну що ж, цей автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Ви можете приїхати, прокататись, потестувати цей автомобіль особисто. Також великий вибір маємо автомобілів у наявності або на нашому сайті вінкар крапка ком. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, відповім на будь-які ваші запитання, дам детальну консультацію. Також нагадую, що ми маємо доставку по Україні. Якщо ви через ті чи інші причини не можете особисто приїхати, або вам, а вам сподобався цей або інший автомобіль, зв'язуйтеся з нами. Ми допоможемо вам організувати це все. Дякую, що були з нами. Бажаю всім гарного дня.